Всім привіт! Мене звати Наталя і я вас рада вітати на своєму каналі про в'язальне і навколо в'язальне петлі з витребеньками. Ні, я не поїхала кукухою, вирядившись посеред листопада в різдвяний светр, адже в цьому відео я вас буду надихати в'язати саме такі яскраві різдвяні светри. Адже ми хочемо отримати його до Різдва, а не в березні, як я минулого року. Тому потурбуватися про це треба вже зараз. Тож сьогодні ми зануримося в яскраву, а інколи, будемо чесними, кринжову традицію різдвяних светрів. Так, у нас вона не так популярна, як в Штатах або в Європі, але ми будемо це виправляти, правда ж? Я підготувала для вас невеличку таку підбірку светрів, які, на мою думку, на мій смак варті уваги, які ми можемо або повторити, або просто надихнутися і зв'язати щось своє. Там є як так звані ugly sweaters, такі <laughs> схожі на мій, так, тобто яскраві, дуже багаті декором, так і більш такі спокійні, благородні, легші у виконанні, ну і, можливо, такі, які можна одіти навіть на роботу. Якщо у вас немає прям такого строгого дрес-коду, вони також підійдуть. Отже, поїхали надихатися. Ну, почнемо, напевно, з класики. Так, це жакардові светри з жак-, з жакардом на кокетці. Я навмисно не включала в підбірку класичні е, светри з жакар-, з так званими норвезькими жакардами, адже, ну, їх навіть шукати не треба. Зайдіть в Pinterest, <laughs> вони самі на вас пригнуть. А ось е, такі яскраві е, ялинки цікаві на кокетці мені дуже сподобалися. Як в світлішому, так і в темнішому варіанті виглядають класно. І у е, різних ялинок можна зробити різний декор. Е, як на мене, виглядає досить таки цікаво. Далі у нас на черзі модель також з жакардом, але по низу вироба. Е, мені здається, не обов'язково тут брати прям жакард, можна також просто вишити по петлях ці ялинки, е, зв'язати светр обраного кольору. Мені здається, блакитний, темно-синій буде також класно виглядати, але з білою резиночкою і по пет-, по петлям вишити ці ялинки і сніг. Е, класно буде виглядати з такої трохи пухнастої пряжі, дуже затишний вийде светрик. Ще один светрик в схожій кольоровій гамі, але тут декором виступає така велика сніжинка, вишита е, пухнастою пряжею. Ну, я думаю, якась підійде мохер, е, хоч на шовку, хоч на нейлоні або на П А, е, хоч альпака, у альпаки трошки такий ніжніший, більш короткий пушечок.
Я думаю, пряжа на такий е, светр гарно підійде, е, щось типу Drops Air, так, ось ці шнурочки набиті пушком. Ну і втілити його, зв'язати буде досить нескладно і швидко. Далі у нас іде ось така ялинка. В'язати його можна абсолютно з будь-якої пряжі. Чудово підійде хоч меринос, хоч кашемір, навіть напівбавовна, якщо ви не любите такі більш теплі пряжі. Так? Ялинку, ну, мені здається, найкраще буде виглядати інтарсія. Ось можна, ну, можна навіть пришити, якщо зробити її з тканини, пришити і зверху задекорувати ось такими камінчиками, паєтками, чимось по контуру. Досить такий стриманий, але в той час святкова модель. Наступна модель – це ось такий яскравий червоний светр зі сніжинками. Він тут зв'язаний з якоюсь такою трохи пухнастою пряжі з люрексом, і плюс зверху задекорований сніжинками, які, я думаю, можна вишити прямо по петлям, ну або просто вишити зверху по спеціальній канві, використати білу пряжу, можна пухнасту, з люрексом, можна ще додати якихось камінчиків і отримати дуже класний святковий светр. Ну і мені здається, буде класно виглядати також в блакитному або в темно-синьому кольорах. Ще мені сподобався ось такий елегантний светр з задекорованою спинкою. Попереду там просто під горловинкою іде е, така доріжка з цих камінчиків, а ззаду ми маємо такий глибокий V-образний виріз, задекорований каміннями і бантиком з камінням. Я думаю, якщо зв'язати такий светр ви встигнете, то і декор також е, не складний і багато часу не займе. Також є ось такий святковий класний червоний светр е, з такою цікавою деталлю, е, розріз на рукаві, і цей розріз поєднується в декількох місцях і задекорований такими камінчиками. В'язати, я думаю, можна як з чогось пухнастого, натурального, альпака або е, ангора. Ну, а також можна взяти так звану шкурку норки, так, синтетичне полотно. З нього також буде дуже гарно виглядати. Ще впав у око мені ось такий стриманий сірий светр з сніжинками.
От, наче просто ви берете, в'яжете светр, будь, мені здається, будь-якого, будь-якого кольору можна зв'язати, тієї конструкції, яка вам підходить, яка вам подобається, і нашиваєте на нього камінці у формі сніжинок. Дуже така гарна модель, і, ну, і мені здається, актуальна буде не тільки в різдвяні свята, а весь сезон. Ще один сірий светр. Тут якість зображення, звісно, не дуже, явно видно, що це фотошоп, так, або штучний інтелект, але сама ідея мені дуже сподобалась. Тут декор також пришитий. Я би тут використала перлинки, які кріпляться на такій ніжці. Для цього не потрібен ніякий інструмент. Я використовувала такі перлинки для сумки солом'яної, є у мене відео про неї. Вони дуже легенькі і навіть такі великі за розміром, вони не будуть обтяжувати ваш светрик. Переходимо до чогось такого більш складного. Так. Дуже мені сподобався такий білий светрик. Тут вам і коси, і арани, і шишечки, і просто рисова в'язка. По техніці, я думаю, в'язати його можна як знизу вверх зшивним зробити, так і можна зв'язати японським або європейським плечем. Так, ось ці ведмедики, я би їх зв'язала з букле просто гачком, а потім пришила зверху на виріб. Досить цікаві такі, наче маленькі червоні, червоні деталі, але додають цікавості і святковості. Так, ну і ми дібралися до тяжкого люксу. Це светр Dolce Gabbana. Тут дуже багато деталей, якщо роздивлятися, то це можна робити дуже-дуже довго. Так, він буде дуже складний в виконанні, я розумію, ну, але немає нічого неможливого. Я думаю, тут деякі деталі, зокрема, ось ця стрічка, там, де Dolce Gabbana написана, частково Санта-Клаус, вони виконані інтарсією. Тут, як бачимо, і тасьма з помпонами, золотиста тасьма, є десь вишивка по петлях, є якісь дзвіночки, просто вишивка, звичайно, не, не по петлях, а от як воно йде. Ну, але це, це такий а, той самий ugly светр для сміливих. Ну, але дуже яскравий по-святковому. Ще один светр від Dolce Gabbana. Ми в такому образі <laughs> звикли бачити оленів, так, на светриках, а тут у нас собачка. Ну, також цікаво виглядає, особливо для тих, у кого, хто любить собачок або у кого є собачка. Тут по виконанню він буде простіший, собачка явно видно, що виконана інтарсією.
Е, ріжки, я думаю, також можна заморочитись, вив'язати інтарсією. Ну, а решта це просто пришивний декор. Так, помпони, корона, носик, бантик. Також досить цікаво виглядає, як на мене. Ну і наостанок покажу вам ось такий кардиганчик класний. Він зв'язаний просто лицьовою гладдю. Е, планочка акцентна, такого акцентного зеленого кольору, полосата. Е, по декору е, написи я би, напевно, вишивала по петлях. Печеньку можна вив'язати гачком з букльованої пряжі і пришити. А голову Санти, напевно, найпростіше буде пошукати термонаклейку в магазинах зі швейною фурнітурою. Я думаю, це нічого такого особливого, можна, можна знайти, мають продаватися. Ну, або можна також вив'язати гачком і пришити. Класно буде виглядати як з джинсами, так і зі спідничкою. Можна одягти просто на стриману сукню, і вже у вас готовий святковий образ. Дуже класно. Покажу ближче е, свій светрик. Е, я надихалася е, светром з Dolce Gabbana з колекції чи то дві тисячі вісімнадцятого, чи то дві тисячі дев'ятнадцятого року. Е, я хотіла собі якийсь такий яскравий, святковий, максимально розцяцькований, чокнутий різдвяний светр. Е, і коли я його побачила, я зрозуміла, що це воно. Е, я його, звісно, втілила не на сто відсотків, але напрям такий. Отже, пряжа у мене тут Меринос три тисячі від, ось така, Меринос три тисячі від Loro Piana. Колір вам передається якось неправильно, він такий більш, насправді він більш холодний червоний, він не такий, на екрані він трохи в помаранч віддає, але він такий холодний, класний, різдвяний червоний колір. Метраж тут сімсот п'ятдесят метрів в ста грамах, в'язала в три складання спицями номер чотири, ні, чотири з половиною, спицями номер чотири з половиною. А ось цей зелений, це ось такий меринос сто відсотків Канберра від Лани Кардате, тисяча п'ятсот п'ятдесят метрів в ста грамах, в'язала в шість ниточок. Ось, і у мене тут не вистачило того Loro Piana мериносу на резинки, на горловині і на манжетах ось тут і низ. Е, але добре, що є в пішій доступності Ярна з їхньою Ірен, тому докупила ось такий е, меринос сто відсотків від е, Ярни.
І дов'язала манжети, <laughs> резинки всі. Так. Е, ялинка. Тепер давайте по е, ну, конструкція. Конструкція тут просто реглан погон, класичний, ніяких е, премудростей. Е, єдине, що по погону е, прибавки, ось, ось тут по погону прибавки, е, я робила не в кожному ряду, а е, два ряди з прибавками, третій ряд е, без прибавки. Е, того, що е, ну, по е, правилам, так, а коли ми в'яжемо реглан погон, то е, якщо розділити е, щільність в петлях на щільність в рядах, так, у, у нас має бути е, коефіцієнт ну, приблизно наближуватись до нуль сімдесят п'ять. Е, тоді погон не буде от, стягувати ось тут, воно не буде брижитись так. Е, у мене щільність була інша, інша, е, тому зробила ось так. Ну, виглядає воно нормально, сідає також гарно, е, тому я, в принципі, задоволена. Давайте тепер більш детально про декор. Я вже взяла телефон в руки, бо не видно його зі штативу, <laughs> неможливо гарно показати. А, отже, тут у мене намішано всього, як я сказала, хотілося мені максимально розцяцькований. Отже, поїхали. А, ялинка. Ялинка зв'язана інтарсією. Е, тут до зеленої ниточки додавала ще тонесенький люрекс. Е, ось схему намалювала сама в програмі для створення схем для вишивки. Просто порахувала, скільки рядів у мене має бути ось, ну, довжина светра, так, на якій висо-, якої висоти в, в рядах мені потрібна ця ялинка. Ну і, власне, намалювала силует ялинки. В принципі, нічого складного. Ось, інтарсію <laughs> вив'язувати це було складніше. І ялинка, так, ой, зірочка також вив'язана е, інтарсією, таким бежевим е, кольором нитки. І ось ця е, ну, стрічка, так, і ось ця коробка е, подарунок, так, вони е, жовтий колір, вив'язаний також інтарсією. Ось. А потім, а ось цей, ось цей от е, пакуночок, коробочка, ось ця також вив'язана інтарсією, жовтий, жовтий колір вив'язаний інтарсією.
Ну, в принципі, все. Далі, далі пішла вишивати. По зірочці, якщо придивитись, от вона зв'язана бежевим кольором, так? Потім зверху я контур обшивала, контур і ось ці промінчики е, вишивала, ну, просто по петлях, так, ось таким люрексом в дві ниточки. Тобто це не отой тонесенький люрекс, а він такий, е, він от як шнурочок. Це у мене Lana Gatto New Glitter. Ось таким, в таких він моточках продається. Слискучий, що зараза, тому е, зберігаю його <laughs> ось в такому, е, в такій сітці, так, бутилки, коли в супермаркеті замовляєш доставку, то бутилки привозять ось в таких сіточках, то зберігаю в них оці неслухняні мотки. Так. От, і ще зверху додавала ось такі, ну це як паєтки чи що. Вони просто такі м, кружечки пластикові з е, глітером. Ну і там дірочка, ось видно, так, і там дірочка, за яку о, це діло можна пришити до одягу. Так, поїхали далі. Е, тепер ось ця коробочка подарунку, так? Це у мене е, паєтка на нитці, вона так і продається, я її, та щоб не в Аврорі купувала, е, просто в моточку, ось, і пришила ось такими полосочками. Е, зверху це просто звичайна оксамитова е, стрічка шириною та щось п'ять чи шість міліметрів. Ось, пришила один шматочок так, зробила бантик такий невеликий, його також пришила. Так, тепер давайте сюди вниз. Тут е, стрічка ось ця, ось це Best Wishes, <laughs> ну, якщо це можна прочитати, так? Е, тут я е, зв'язала з ось цієї пряжі, зв'язала просто ланцюжок е, гачком, ну і пришила, виклала його ось такими словами і пришила. Так. Тут контур також обшитий просто ниткою, тією самою. Так. Ось цей жовтий подаруночок також по вив'язаному вишивала.
Ось цей жовтий подаруночок. Тут по вив'язаному також вишивала таким самим люрексом, тільки синім. Також той самий Lana Gatto New Glitter, він такий ось, о, видно так, в шнурочку. От брала в дві ниточки і просто вишивала по петлям. Ось. Далі зв'язала ось такого ведмедя. Це у мене, в'язала його гачком. В'язала, ну, в стилі видимість ноль, іду по приборам, бо коли в'яжеш е, такою пряжею, е, куди ти там тикаєш гачок, тупо не видно. Ось, ну, в'язала якось навмання. <laughs> Так, спочатку зв'язала ось такий кружечок, е, якось тут прив'язала вушка, е, перейшла на тіло, е, лапки також зв'язала кружечок, просто круг, а потім зверху вив'язала з гладкої пряжі, ну, власне, пучки, так, ось ці лапки. Ось. Ось цей подаруночок, ну, він просто з тканини, такий шматочок тканини, і також пришила бантик з оксамитової стрічки, ручки тут такі, ну, ось вони так, типу, просто такі нажив, <laughs> наживлені трошечки, пристебнуті, наче він тримає цей подаруночок, він, він такий об'ємний, цей ведмедь. Ось. Ну і давайте про декор самої ялинки. Так, давайте повністю її покажу. Ось так. Так. А, почнемо зі снігу. А, сніг – це комбінація двох видів, видів тасьми. Ось такої тасьми з помпонами. Так, і ось такої. Вона продається в магазинах зі швейною фурнітурою. Брала отак разом їх. Ось так. І хвильками так пришивала. Зверху ось це золотий бісер три міліметри. Він розсипом продається, просто прошивала її так от зверху на цю тасьму. Так. Далі тут є такі підвісочки. Так, я їх купляла в магазині з фурнітурою для біжутерії, для виготовлення біжутерії. Вони так і називаються, підвіски. Тут у мене є ось такий олень, дзвіночки, так, ялинка. Ось вона зелена на зеленому фоні, але все одно блищить. Так, ось такий місяць в шапочці, в ковпаку, цукерки.
Ну і все. Так. На кожну підвіску зав'язала просто зі звичайної атласної стрічки бантик і попришивала. Ну і ось ці помпони, ось ці найменші, це повідрізала з тасьми з оцієї, а ось ці більшенькі, вони просто пачками продаються в, або в великих магазинах канцелярії, в, у відділах, типу все для поробок дитячих, або також в тій же Аврорі. Так. Ну, загалом, ось такий светр <laughs> у мене вийшов. Мені подобається. Буду із задоволенням його носити. Минулого року я не встигла на Різдво його <laughs> дов'язати. Дов'язала, вірніше, дов'язала я його е, ну, десь на, на початку е, січня, можливо, навіть наприкінці грудня. А от декор, декор я робила, мабуть, до березня. Ну, але повільно, не так, що сіла і зробила. Але, але все ж таки доробила. Ось так. Сподіваюсь, моя підбірка надихнула вас на святкові в'язальні подвиги. Приходьте в коментарі спілкуватися, пишіть, чи будете в'язати собі е, якийсь тематичний різдвяний светр. Підписуйтесь на канал, якщо вам тут сподобалось. Щасливого вам в'язання, бережіть себе, побачимось!